Дорогі друзі, у нас сьогодні новий рецепт фарширований перець. У нас інгредієнти: свиний фарш, п'ять домашніх болгарських перців від сім'ї Черевач, напівготовий уже рис, почищені три середніх морквини, три середніх цибулини, сметана, томатна паста, буде духмяний свіжомелений перець, чорний перець, паприка і сіль. Смажуємо цибулю дві хвилини на середньому вогні. До цибулі додаємо моркву і обжарюємо неї ще п'ять хвилин. Ми перець почистили, ось так, вирізали верхушки і виняли перетинки. Тоді беремо наш напіввідварений рис, вложуємо в посудину. Зажарку, але зажарку не всю, десь відсотків тридцять залишайте, потім покажемо для чого. Вложуємо м'ясо, фарш, фарш свинячий дуже смачний. І сюди додаємо зараз наші е, спеції по вкусу. Вимішуємо все до однорідної маси. Начинка наша готова, і ми її закладаємо щільно у перець, щоб ніде не було повітря. Перець наш готовий. Зараз зробимо заливку: сметана, томатна паста і копчена паприка. І вода. Заливаємо нашою заливкою перець. Наложуємо нашу зажарку на перець, закриваємо рис, щоб він зверху не був сухим. І ставимо тушкуватися на середній вогонь. Перець доводимо до кипіння і ставимо в духовку на сто шістдесят градусів на годину. Ми дістали наше блюдо із духової шафи і будемо наложувати і дивитися, що у нас вийшло. Ось таких чотири запашних перці розварилися, рис піднявся і пробуємо його дістати. Так, візьмемо вилочку. Перець у нас дуже великий. І... О. Така краса. Дякую всім за перегляди, всім смачного.